Ведучі морально-духовної зустрічі «І знову іменем Христовим ми оновим наші душі», фахівці із соціальної роботи міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Любов Небилович та Ярослав Гвоздецький розповідали учням 9 Б класу загальноосвітньої школи номер 7 про значення Великого посту в житті християнина, про життя, смерть та воскресіння Ісуса Христа, його значення у спасінні кожної людини.
Не випадково ми зібрались у час Святого Великого посту. Не випадково ми зібрались напередодні Страсної Седмиці, коли кожний день буде відзначати якусь подію з життя, з останніх днів життя Ісуса Христа. І ми сьогодні маємо за мету разом із вами роздумати над одвічним питанням: для чого, з якою метою і чому саме так відбулася відкупна жертва Спасителя, і яка ціна людського спасіння.
Ярослав Гвоздецький закцентував увагу школярів над ціллю спасительних страждань Ісуса Христа як жертви заради спасіння всього людства. Людям не варто боятися смерті, адже Христос своєю смертю і воскресінням подолав владу смерті і дарував нове життя з Богом усім, хто вірує в Бога, хто сповідує заповіді Господні, а найголовніше, хто любить Господа і ближнього свого, оскільки кожна людина створена за образом і подобою Божою. Фахівець із соціальної роботи Любов Небилович розповіла про хресну дорогу, що знаходиться в Єрусалимі. Від дому Пилата до гори Голгофи всього 1200 метрів, але шлях цей був окроплений потом і кров'ю нашого Спасителя, як доказ кривавої жертви заради спасіння всього людства. Захоплено слухали учні запрошеного на захід настоятеля храму Пресвятої Богородиці протоієрея отця Федора Мороза. Священник наголосив на необхідності готуватися до великодніх свят, очистивши душу і тіло постом і молитвою, примирившись з Богом у таїнствах сповіді і Євхаристії.
Великий день, тобто найбільший день, який може бути в році, це є Великдень. Він найбільший. Чому він найбільший? Тому що в цей день відбулося саме найголовніше, що може бути для нашого життя. Це викуплення нас від гріха, смерті, Воскресіння Христове, як ми з вами співаємо на Великдень: «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував». Тобто Він своєю смертю нам дарував смерть. І тим, що в гробах, тобто ті, що померли, життя дарував. Тобто ті вже, що і будуть, хто помре, і хто помер, І отримують життя після смерті. Повноцінне життя. Не таке життя, як воно було, бо життя після смерті було і до Воскресіння Христа, але вони отримують життя в повноті, тому що Христос є первенець, який воскрес із мертвих, і хто в нього вірує, буде мати життя разом з ним.
Отець Федір, зокрема, підкреслив, що Ісус Христос є не лише історичною особою, а одночасно і Сином Божим єдинородним, відкупителем усього світу. Фахівці із соціальної роботи проводять зустрічі з учнями різних шкіл на морально-етичні теми уже не вперше. Зокрема, було організовано заходи «Шануй батька і неньку», про сенс людського життя, про профілактику шкідливих звичок та інші. Варто сподіватися, що ця робота матиме сподівані позитивні результати насамперед у молодих калушан. А соціальні фахівці і надалі працюватимуть у цьому ж напрямку.